Привіт. Прийшла мені посилка. Я її відкрила, правда, вже. Але м- такий подарунок собі зробила. Думаю, скоро свята, треба якось якийсь собі подарунок. Давайте подивимось, який ж собі подарунок вибрала. Зараз покажу. Розпаковка класного подарунку. М, Зразу наш шнурочок такий. Я його хотіла. Ви знаєте, я його хотіла, тому що мені а, потрібно це. А, у мене є такий, ну, рукавничок, а, такий на зап'ястку. А я, здається, він не дуже гарно вимірює, і мені захотілося якийсь, ну, такий собі. Пішла, подивилася в аптеках. А, не знаю, вони якісь. А тут побачила. Побачила отаку красу. Дивіться, клас. І мені дуже схотілося. І тут, вроді, маю, мають бути дуже великі м, ці. Якщо він заряджений. А, по-перше, тонометр. Значить, він як, ну, телефон, ну, так кажучи, він на акумуляторі. Тобто ти його заряджаєш, користуєшся, ніяких тобі батарейок, нічого немає. Тобто оця штучка U S B, так? Угу, так, її вставляєш, Type-C. Хм, супер! А, в общем, в общем, ага, дивіться, зараз ми його спробуємо вмикнути. О, дивіться, клас!